Я просто в шоці.
Саме такий вираз обличчя в мене був, коли побачила всі ці масштаби. Акробатичні шоу, вечірні програми, співа, їжа, будь-яка на будь-який смак. Аквапарк, коктейлі, театр, магазини і ще дуже багато чого. І так, це все на одному лайнері.
Я дивилася відео, я приблизно знала, як воно має бути, як виглядати, але я не очікувала, що він реально таких величезних розмірів. Типу, яка я і який корабель величезний. Точніше, не корабель, а лайнер. Та, забуваю. Як це красиво!
Що ж, ну а перш ніж я покажу огляд цілого лайнера Costa Smeralda, давайте почнемо з того, як ми проходили реєстрацію.
Тільки що нас перевірили квитки та паспорт і впустили, щоб ми заходили, чекінулись і здавали багаж. Перейшли здавати багаж сюди ось. Залишили валізку, повісили на неї номер і вона відправляється вон туди. Ось там можна зачекінитись. З чекіном все окей. Я так розумію, що там видають посадкові вже на лайнер. Це виходить, що ми вже можемо йти і заселятися в нашу каюту. Я насправді переживала, але все так швидко пройшло. Єдине, що довго перевіряли наші паспорти і дивилися на мій паспорт, чи типу, що я виїжджала в Британію, заїжджала. Адже в мене ж то британське резидентство, і типу, і вони оце все перевіряли. Так, ну все, тут ми вже йдемо на борт. Я вже в очікуванні. О, всі, хто заходить на борт, роблять фото. А зараз я вам покажу ще один розвод. Розвод на гроші. Є ось фотографи, які ходять, вас фотографують, і потім, типу, ви отримуєте ось такі фото або на флешку. Але я на iPhone можу сфотографувати краще, ніж вони на цей фотоапарат. Я би не сильно радила ось тут таку опцію. Ось це ліфти. І купа людей поки що.
Тут ми вже заселились, я швиденько покажу огляд каюти.
То вона невеличка, але ось таке ліжко, телевізор. Тут є фен. Угу, прекрасно. Тут нічого немає. Ось тут шафа. Я так розумію, це... Ага, це рятувальні шлюпки. Я сподіваюся, вони нам не знадобляться. Ванна, кімната. Гарненька, маленька, але Простенько все є, рушнички, одне дзеркало, інше. Але єдине що, коли я купувала квиток, шкода, що не купила квиток з вікном хоча б. Тому що з балконом коштувало дорожче, а з вікном потрібно було заплатити лише 100 доларів, доплатити 100 доларів. Мені здається, що варто доплатити за вікно, тому що там вікна великі. Я думала, що буде таке маленьке вікно і типу сенс доплачувати. Але все ж таки прикольніше, коли з вікном. Ну, ми тут, в принципі, знаходитись не будемо, нічого такого. Напишіть, як ви думаєте, чи без різниці, чи з вікном, чи без вікна. Чи варто доплачувати, чи ні. Напишіть в коментарях.
А потім ми вирішили піднятися на найвищу точку лайнера і подивитись на ці прекрасні краєвиди. До речі, наш круїз розпочинався з невеличкого італійського містечка Савона. Про нього я зроблю окремий випуск, тому що воно вартує більше уваги.
Це просто дуже смачно. Одразу, коли ви прибуваєте на борт, потрібно пройти emergency, типу техніку безпеки. Я не знаю, куди йти і що робити, зараз будемо запитувати, але потрібно брати ці штуки і кудись піти. <laughs> Я так пояснюю, пішли разом, будемо дізнаватися і все буду розповідати. В кожному додатку написано, куди ви маєте, до якої станції прийти. У нас восьмий поверх. Ми знайшли все-таки, де знаходиться ось це все emergency. Потрібна ось така ваша картка, її типу пропікують, ось ці люди в червоних кепочках пропікують і все. І всі чогось чекають, зараз дізнаємося чого. Я скажу, що ви щасливчики, що дивитесь це відео, тому що ви будете знати, що робити і як, а не так, як ми. Ми просто так просиділи півгодини. Ладно, не просто так, я завантажила в Інстаграм фото, відео. Ну, взагалі, ви можете не чекати, просто пропікати оту карточку і все.
Ми вже прийшли в каюту, і я вирішила подзвонити, запитати, скільки коштує попрасувати речі.
Yes. Hello.
Buonasera.
Yes, I wanted to ask you about iron. How much?
Madam, there's a price list, madam, in your closet.
Ага.
Yes, madam. Yes, madam.
Okay.
Thank you, thank you, madam.
Ми трішки відпочили від величезної кількості інформації і пішли в ресторан на вечерю. В ресторан, де ти не платиш, тому що все вже і так включено. І ще з першого дня ми були вражені їжею.
Доброго раночку. Сьогодні ми цілий день в морі, а значить що? Значить, ми зніматимемо огляд цілого лайнера Costa Smeralda. Зараз ми направляємось в буфет для того, щоб показати вам, що там є, які різновиди продуктів, що взагалі можна поїсти, і чи варто йти в той буфет, чи краще піти в якийсь ресторан і заплатити за це гроші. Поїхали. Буфет, до речі, працює ще з 7 ранку, тому з 7 ранку тут реально дуже багато людей. Хоча я думала, що не багато людей в 7 ранку, але Реально багато людей.
Ну а тепер, друзі, підставляйте миски для слини, якщо ви дивитесь це голодними. Бо на лайнері, звичайно, їжа вражала. Тільки страв з яйцями було 5 різновидів, якщо не більше. Омлет, до речі, можна зробити на свій смак, який забажаєш. А якщо ви любите випічку, то я вам співчуваю, тому що її тут така величезна кількість, що просто не можна втриматись. Але у всьому має бути баланс, тому ось вам йогурти, каші, вівсянка, щось таке легесеньке. Ну і звісно, що її тут не один вид. І різноманіття додатків на будь-який смак: ківі, грейпфрут, манго, груші, горіхи, яблука, родзинки, чого тут тільки немає. Особисто для мене тут був рай з фруктів та ягід, тому що я їх обожнюю. А якщо ви також обожнюєте ягоди та фрукти, ставте плюс в коментарях. Одним словом, і без мого пояснення видно, що тут радо зустрічають гостей.
Good morning. Can I have this one? Тут постійно дають нову тарілочку. And this. One piece here. More, little bit more. Якщо ти хочеш більше, тобі завжди покладуть більше. Тут знаходиться чай, кава, які безкоштовні, а тут кава, за яку потрібно платити. Якщо прийти звідти сюди, в цій частині також буде випічка. Name of the page? Anna Finik. Yes. Yes. А потім такий челендж, вам потрібно знайти місце, де ви можете сісти, коли ви вже набрали все, що потрібно. Тут не тільки один зал з їжею, тут їх три, тому не переживайте, голодними не залишитесь. І вибір продуктів також буде. Зараз ми йдемо в другий зал. Ми вирішили сісти на дворі, тому що там, по-перше, дуже шумно. А по-друге, звичайно, що я ніколи не була просто посеред моря. Коли ти дивишся і ти не бачиш краю землі. Ти бачиш небо і море. Все. Якщо вечері різні, наприклад, якщо ми в Іспанії, то це іспанська кухня, якщо у Франції, то це французька кухня, і це прикольно. На обідах ми не були, тому сьогодні я з вами вперше також побачу, які тут обіди, а сніданки в них стандартні і, в принципі, дуже смачні.
Ми зі сніданку вже прийшли, тут була залишена така штучка, щоб у нас поприбирали в кімнаті. Давайте одразу покажу вам, як тут прибирають. Потрібно картку підставити. Мені дуже подобається, що тут, по-перше, карточка тут вставляється і одразу появляється світло. Ліжко завжди застелене. На столику, до речі, завжди він також прибирає.
Мені дуже подобається, як вони прибирають в ванні, тому що скло ідеально чисте.
Ну що ж, розпочинаємо з 18-го поверху. І так, у нас тут
Спортзал, якийсь бар, там swimming pool, це там і басейн, і джакузі, і аквапарк також знаходиться. Ще якийсь також ресторан Healthy Food at Costa. І ось тут є така дошка, де зазначено, що де знаходиться і в яку сторону вам потрібно йти. Ось це означає, що це зад корабля, якщо ось така позначка. Ось це типу середина. Квадратик — це середина. І які заклади, там, що там, не тільки заклади, знаходяться тут. Ці такі трикутнички, це означає, що це перед корабля, і ось це все, що тут написано, знаходиться в тій частині. Ну а зараз хочу вам показати, який краєвид з 18-го поверху. Позаду мене знаходиться аквапарк. І, чесно кажучи, я не знаю, як люди зараз купаються, тому що, ну, типу, тепло, мені ось так комфортно, але якщо у купальнику, то було б холодно. Він, до речі, досить величезний, тут є і горки, і лежаки. На вершині корабля також розташований волейбольний майданчик. На 18-му поверсі, на 18-й палубі, на дворі розташований басейн та джакузі, але це тільки для дорослих. Ось там розташовані якісь дитячі розваги. Все для дітей. Їм весело і батьки щасливі, що їм не приходиться заморочуватись. Тільки подивіться, як тут красиво. Люди собі любуються, а яка тут вода. Клас. Хто замовляв апероль? Будь ласка, апероль Шприц-бар. Спеціально для ваших послуг і ось таким краєвидом. Так, спускаємось тепер на 16-й поверх, показати все, що тут є, тому що на 17-му не сильно багато розваг, на 18-му ви бачили. Що дуже класно, що на кожному поверсі є санітайзери для рук і, ну, все, працює. Тому що людей багато і дезінфікувати потрібно завжди.
І саме на 16-му поверсі басейни, джакузі, різні розваги водні. Ну і, звичайно, там є ресторани. Як же без них? Їжа є всюди. А повернувши вправо або вліво, ви знайдете зону з лежаками з неймовірним краєвидом.
Коли ви побачите назву ось Солемо, це означає, тобто спа, повертаєте, виходить, що наліво. І одразу наліво буде спортзал. Що в програмі є, коли тобі представляють оце все спа, тобто тобі все показують, там знімати не можна, і тобі типу роблять демо-масаж, це буквально 30 секунд, вона камінчиком по руці поводить і все. Але це в програмі є, ну типу, <laughs> ну така дивна розвага, звичайно. Пішли далі, покажемо спортзал. Ось тут знаходиться спа. Знімати там не можна, тому ми там не знімаємо. Далі у нас іде спортзал. Будь ласка, заходьте. Клас, тут для діток є дитяча кімната. Круто. Але якщо ви повернете вправо після дитячої кімнати, то ви побачите луна-парк. Звісно, що ось це все платно. Чесно кажучи, я так зраділа, тому що думала, що тут якісь гірки знаходяться, тому що луна-парк в мене асоціюється з цим. Але тут просто ігрові автомати. Ще на цьому поверсі є ось family ресторан, і сюди також можна підійматися на сніданки, і це все включено, але тільки якщо з дітьми. Якщо без дітей, начебто, то не пускають. Ну, тобто, якщо ви з дітьми, то вам можна заходити і все так само, як на восьмому буфеті. Ми спустилися на восьмий поверх, тому що з 15 по 9 тільки каюти, там немає ніяких ресторанів та розваг. Саме на цьому поверсі знаходиться значна кількість ресторанів, і звідси, до речі, сцена, яка на шостому поверсі, її видно із восьмого і сьомого. Якщо є якась вистава, наприклад, як вчора акробат виступав, то, звичайно, що прикольніше буде подивитися з восьмого це все дійство. Якось так.
А ось і те саме акробатичне шоу, і я вам скажу, що це було на дуже високому рівні. Шоу дуже вражаюче, аж дух захоплює. І щоб ви розуміли, кожного вечора була різна програма, не схожа на іншу. Зрозуміло, що все це зроблено для того, щоб людям не набридало. Що ж, ну а ми продовжуємо екскурсію по лайнеру.
І на восьмому поверсі ви зможете знайти величезну кількість магазинів.
Так, і у нас такий швиденький телепорт з 8 на 7. На сьомому поверсі ви зможете знайти в носі театр. Пішли, покажу. Знову ж таки, продезінфікувати. Не забуваємо про це. Ну і ще, якщо ви шопоголік, то для вас сьомий поверх це точно буде знахідкою, тому що на сьомому поверсі купа магазинів різних і з косметикою, і з одягом, та якісь прикраси. Збоку одяг, далі знову йдуть прикраси, сумочки та одяг, до речі, навіть така непогана. А по всіх питаннях ви зможете звертатись до рецепції, яка також знаходиться на сьомому поверсі. Я, до речі, говорила це. На рецепції вам допоможуть з будь-яким питанням, але от коли ми прийшли апгрейднути кімнату, щоб нам апгрейднули, то одна жіночка сказала, що о ні, зовсім немає кімнат, навіть за окрему плату, а інша сказала, що є, але потрібно доплачувати. Ну, типу, трішечки дивно, знову ж таки, якийсь такий нюансик неприємний. Але насправді більшість працівників приємні і допомагають з усіма питаннями.
А тепер про одне із додаткових витрат – це те, що на лайнері кожного дня з людини знімають по 11 євро чайових. Для того, щоб ти міг розраховуватись, ти маєш на цю картку покласти гроші. Та й, у принципі, якщо ви хочете щось купити на лайнері, ви розраховуєтесь цією карткою. Поповнити карту можна в таких автоматах.
Це дуже просто. Вам потрібно просто натиснути ось так, потім вибрати мову, прикласти карту, потім вставляєте гроші, воно вам видає чек і все, ваша картка поповнена.
А ми продовжуємо наш огляд лайнера, і ще на сьомому поверсі є казино та музеї.
Ви тільки подивіться, які тут <laughs> знаходяться велосипеди і мотоцикли, чи як вони, скутери. Я би собі хотіла б отакий лиш білий. А ще тут величезна колекція машинок. Ну, це для любителів, правда.
І ще одна така невеличка ремарка. Кожного дня в твою каюту приносять програму на цілий день. Кожний день на тебе чекає щось різне та цікаве. А програма розписана з 8 ранку і аж до опівночі. Ми намагалися встигнути всюди, щоб побачити все.
Ну, я вам скажу, те, що подають на обід, мені дуже подобається, тому що там є і морепродукти, і риба, і м'ясо, і овочі. Просто все, що забажаєш, і це прикольно. Так. Тільки гляньте, як тут апетитно виглядають десерти. Вітаю вас на шостому поверсі. Тут також багато дуже закладів різноманітних. Тут є сцена, тут джаз, ввечері, тут просто все оживає, все таке яскраве, світиться, там співають, там грають на піаніно. Одним словом, дуже прикольно, а вдень тут неймовірний краєвид. Щоб ви розуміли, тут навіть є показ мод, дивіться, я в шоці. Так, багато людей, значить, що там уже відкритий ресторан, пішли дивитися, що там, тому що ми там також ні разу не були. І дуже цікаво, чи справді там такі страви, як в буфеті, це перше, а по-друге, хочеться просто випити чогось такого легенького, типу як чаю, просто-напросто. Тут різні булочки, сендвічі, різні тортики та випічка.
Ну, ось тут ще можна взяти фрукти та ягоди. Ось тут ось іспанські чіроси. Так що ж, нічого особливого, в принципі, тут немає, але для того, щоб перекусити, коли ви приходите з міста і хочете перекусити якимось там бутербродом, якимось смаколиком, чай, кава, то це дуже хороший варіант. Зараз ми йдемо прямо на ніс корабля. Це була моя із таких маленьких мрій. Пішли, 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 пішли. Я думала, що тут не можна пройти і зробити отак. Але це дуже красиво. Хочу піти разом з вами і зустріти захід сонця просто в Середземному морі.
А тут я не побачила, що звук не записується, і трішки не буду попадати губами в такт. I'm so sorry. Але про ресторан трішечки розповім. Знаходився він на п'ятому поверсі і, чесно кажучи, ми трішечки блукали, поки до нього добрались. Але дуже класно те, що за нами був закріплений столик, і ми знали, що нам завжди буде де сісти. Єдине, що не дуже подобалось, це те, що їжу дуже довго виносили інколи. Але класно було те, що кожного дня тут було зовсім різне меню. Ти собі приходиш, відкриваєш додаток і замовляєш все, що хочеш. До речі, потрібно сканувати ось цей QR-код, і тобі вибиває саме меню. Ти вибираєш перший стартер, далі першу основну страву, другу основну страву та десерт. І все це тобі виносять по черзі. Перше ти доїла, потім забирають тарілку і приносять інше.
Це прям дуже смачно.
Загалом було дуже смачно, але було б добре, якщо ці всі страви, які в меню, були б ще з картинками, бо мені особисто так легше обирати. Після вечері на вас чекає вечірня програма, і ви обираєте саме ту, яку душа забажає.
Coach che hanno girato la sedia per te, anche per te sicuramente.
Ну що, котики, от і завершується наш круїз, і це було дуже прикольно. Я хочу просто подякувати кожному за те, що ви підтримуєте, коментуєте, підписуєтесь на канал, ставте пальчики вгору, і я буду для вас ще більше старатися. Дякую за все, за все і до нових зустрічей!